З нагоди Дня журналіста, що ми відзначали цього тижня, сьогодні говоримо з Валентином Явтушенком, людиною, яка багато років свого життя присвятила цій професії. Валентине Анатолійовичу, насправді ваш голос дуже впізнаваний серед тисячі інших. Ви довгий час працювали на радіокомпанії «Миргород», тоді перейшли на телебачення, а перед цим ще були головним редактором місцевої газети. Тож давайте почнемо спочатку. З чого почалося ваш журналістський шлях?
Мій журналістський шлях розпочався із юнкорівської роботи. Пригадую, у далекому тепер уже тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році я отримав піонерське доручення написати у стінну газету невеличке повідомлення. Написав, сподобалось, порекомендували віддати прапор перемоги. І, як не дивно, і там надрукували, та ще й один рубль сімдесят одну копійку гонорару заплатило. Це було серйозним стимулом для того, щоб продовжувати писати. А тим часом газета «Прапор перемоги» оголосила досить такий серйозний конкурс краєзнавчих робіт. І я зі своїми друзями Валерій Куліченко, Павло Ровенських їздили в села за партизанськими стежинами, а я писав у газету, ну, репортажі. Як не дивно, їх друкували. І так я поступово-поступово виписався і захотів бути журналістом. Але журналістом як? Я став, але в інституті журналістському я не навчався. Я дуже-дуже не любив іноземну мову. Казав мені батько, вчи французьку. Це не сіно косить. Ну, я казав, Францію не поїду, для чого воно мені потрібно? І в Францію не поїхав, <laughs> і студентом журфаку не став. Працював у школі, запросили мене у мою газету, був фактично першим її редактором, друкували оголошення, навчився верстати газету. Тоді ще комп'ютерів не було, ми це робили, свинцеві рядочки виливалися, і треба було так розрахувати, щоб дірки не було, щоб фотографія помістилася, шрифт підібрати. І я, працюючи в моїй газеті, навчився це робити. Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році були вибори, я був довіреною особою Василя Пилиповича Третецького. Сам балотувався до обласної ради. Василь Пилипович агітував за мене, я за нього. Ми перемогли на виборах. Пригадую, через кілька днів після місцевих виборів Василь Пилипович зібрав нас і говорить: люди відсвяткували, перемогли, а що тепер? Нам тепер треба працювати. Один тільки я погодився бути редактором, ну, не редактором газети, а працювати по сумісництву. Я не хотів кидати школу, відповідальним редактором, тобто верстати нову газету, яка мала створитися. Ішов на сесію, мене призначили редактором. Ось так отримав рішення сесії міської ради двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року про те, що створена газета «Миргород», редактором призначений Явтушенко. Того ж часу прийняли рішення на тій же сесії і про створення нашої міської телестудії. Директором призначили Василя Івановича Сливного. Але призначить призначили, грошей не було, нічого не було. Я взявся за цю роботу. Сам, не маючи штату, написав всі статті для газети особисто, різножанрові такі, щоб наповнені, щоб була нічим не гірша від прапора перемоги, бо вони дуже сміялися, коли із того, що сесія призначила, це так було, навіть в своїй газеті написали про те, що як це смішно, що нова газета. Приніс гранки в друкарню, кажуть, папір треба. Паперу нема, знову гроші. Поїхав до своїх давніх знайомих у Лубни. Депутатом обласної ради був Коряк Василь Васильович, мер Лубен. А директором друкарні була добра моя знайома, давня знайома Таїсія Єгорівна. Дали папір в долг, під чесне слово. Треба чимось привезти. Телефоную Третєцькому, нема чим привезти. Прислали із ЖЕКа пиріжковоз. Загрузили, привезли папір в той день, коли газета повинна бути. Віддрукували.
Давайте пояснимо глядачам, що папір – це не просто е, пачка.
Да, це звичайно, це рулон, це двісті п'ятдесят кілограм цього паперу. двадцять сьомого вересня проголосували за те, щоб створити газету, а першого жовтня вже вийшов перший номер газети. За нього заплатив я своєю вчительською зарплатою. <laughs> Ну, але була реклама, Василь Пилипович прорекламував, по радіо виступив, що буде нова газета, рішення сесії, її розкупили. І цих грошей вистачило для того, щоб видати новий номер. За три номера газета повністю купилася, повернулася моя зарплата вчительська, і ми так почали працювати. Умовою роботи була, що я погодився бути редактором, це те, що газета буде демократична. Василь Пилипович мене підтримав в цьому. І ми дійсно, газета була демократична. І ми писали все, що було на часі. Прийшли вчителі під мерію, крича, скандували «Тертецький, віддай нам зарплату». Наподали в газету лист відкритий. Я прийшов до Василя Пилиповича, говорю, ось дивіться, Василь Пилипович, демократія, я друкую цей лист, але ж поруч ваш коментар. Погодився, зробили, але, певно, щось мінялося, не все подобалося в демократії. Газета стала опозиційною до мера, підтримали її депутати. Тоді, пригадую, Василь Пилипович сім разів ставив питання на сесію про звільнення редактора газети. Депутати не підтримали. Я працював, були критичні матеріали, різні були. Газета набирала популярності, її купляли. Вже років через два після цього трапилась така, у нас взагалі забрали гроші. Міська рада вже більше не фінансувала газету. Виносили її, продавали десь півтори тисячі примірників без підписки. Просто люди купляли цю газету, тому що їм це було цікаво. Хоч нас і не фінансували тоді, вона себе окупляла. Але, на жаль, я тоді був у центрі багатьох скандалів. Це дуже неприємно, це забирало багато енергії, моральне вигорання, ну, що хоч було. Врешті-решт виник такий компроміс. Депутати осталися заснов... залишилися засновниками газети «Миргород», а виконавчий комітет стали засновниками газети «Майдан». Всі наші гроші, які повинні бути газеті по бюджету, віддавали Майдану. Але потім сталося так, що ми все ж таки, не маючи абсолютно ніякої підтримки, не могли жити за рахунок Своїх коштів, які продавали. Ми поступово почали борги з'являтися. Ось. І тоді, пригадую, нам на виручку прийшов Леонард Гнатович Ніколаєнко. Прийшов до нас з порадами, каже, я за вами спостерігаю, як це все це відбувається. Не з усім согласен, але ви отак і отак і отак зробіть, буде цікавіше. Головне, що газета повинна бути для людей і про людей. Пишіть так, щоб це було цікаво не отим податковим, які деруть з людей гроші, а щоб це було цікаво людям. І ви побачите, що тираж у вас почне знову рости. Пригадую, хвилююся. Я багато чого навчився у Леонарда Гнатовича, він мені підказував, цікаво писати. Потім він навіть працював у нашій газеті, працював у газеті «Миргород наш дім», яка пізніше стала. Багато допоміг Олексій Кирилович Полив'яний. Я за освітою вчитель хімії і біології. тринадцять років у школі вкладав хімію, біологію, ділянки, працювали завідувачем. Це зовсім інша робота. А Олексій Кирилович був філологом. І він писав великі розлоги, такі аналітичні матеріали на сторінку і більше. Ми тоді практикували проводення з всіма депутатами. Депутати говорили свою позицію, опозиційні, неопозиційні, і провладні, і різними політичними поглядами. Це було дійсно дуже цікаво. Ми багато фотографували. Юрій Іванович Жебель у нас працював. Ми ходили, ми подавали фотографії, намагалися подати так, щоб було з різних підприємств, організацій, установ, шкіл. І нашу газету часто купляли раді того, щоб просто побачити кума, брата, свата, сусіда, колегу на сторінці газети. Звідси був тираж. Ми працювали для людей і про людей, як навчав колись Леонард Гнатович. Багато всього було. Василь Пилипович не став мером. Я залишився без роботи, бо вже фінансово не могли працювати, перейшов на районне радіо. Це нова ціла епоха, вже радійна епоха. Звичайно, мене там знали, пам'ятали. Як сказав тоді один з керівників, ти небезпечна людина, від тебе чого хоч можна чекати. Зараз ти так, а через хвилину можеш зовсім по-іншому. Ми тебе беремо, але ми не міська влада, де можна все працювати. Звичайно, я це розумів, працювали, писали статті, потім булися вибори, я балотувався на міського голову. Це не тому, що я хотів бути міським головою. Я хотів вийти на контакт з новим керманичем і відродити газету. Так з'явилася газета «Миргород. Наш дім». Ми працювали, але редакцію стара не могла бути, створювали нову редакцію. Виникли проблеми на той час із радіо. Були проблеми. Тому я отримав доручення Подумати, як створити так, щоб була і газета, і радіо, і телебачення разом, бо телебачення ще не працювало. Виникла ідея створити інформаційний центр «Миргород». Це була якась абракадабра, тому що є закон про друковані засоби масової інформації, є про електронні. Ось, там повинен бути директор, там повинен бути редактор. Ну, невідповідність. Тому ми зробили хід конем. Мене призначили директором інформаційного центру «Кома», редактором газети «Миргород наш дім». А Олексія Кириловича я запросив заступником директора інформаційного центру «Миргород» і директором міського радіо. Так ми працювали. Добре чи ні, важко сказати. Виникли нові проблеми, з'явився інтернет, захоплював весь простір. Те, що ми писали, то це серйозний конкурент.
Це вже конкурент у вас був.
Газети почали менше купляти, майже не передплачувати. Національна рада з питань телебачення поставила вимогу, що не може бути ліцензію мати на радіомовлення якийсь незрозумілий інформаційний центр миру. Це повинна бути телерадіостудія. Ось тоді пройшла реорганізація. У нас вже на той час працювали телебачення в складі інформаційного центру. Це був Радченко Віктор Григорович, він все робив. Я його запитав, як директор інформаційного центру, що тобі допомогти? Не заважай. Єдине, що прошу, не заважай. Ми все зробимо саме. Він приніс свою особисту відеокамеру. Нам виділили ще одне приміщення у дитячому садочку, отам, що і закрився в районі ЗАГСу. Вони з Наталією Харасайлою двох працювали, отримали в нас зарплату в інформаційному центрі. Якщо витрачали якісь матеріали, батарейки, папір, все, що треба було, приносили авансові звіти, я їм все це оплачував, і виходило телебачення. Завдяки тому, що Віктор Григорович Радченко все-таки створив телебачення, хай воно, можливо, було і не таке, як хотілося б, але воно було, інформаційний центр «Миргород» рішенням сесії поділили, розукрупнили. Створили як окремі юридичні особи редакції газету «Миргород наш дім», радіокомпанію «Миргород» і міську телестудію «Миргород».
Замість одного стало три різних підприємства.
Да, стало три засоби масової інформації. У мене був вибір, де працювати. Працюючи вже на радіо, я однозначно заявив, що хочу працювати на радіо. Але мене туди не пустили, тому що на радіо, ну, могли багато хто працювати, а ось верстати газету, працювати, ну, важко було когось знайти. Спасибі, погодилась Валентина Василівна Денисенко. І дуже-дуже вдячний за те, що вона, як кажуть, відпустила мене з газети, і я почав працювати на радіо. Працювали ми багато. Багато, багато, багато. Частина наших колег, які з нами були, звільнилися з роботи. Наприклад, журналісти Олена Доспєхова, Богун мала літературне прізвище, Людмила Ксьонз. Вони поїхали з нашої редакції працювати у Київ, в столичних газетах. Прийшли нові люди вже у редакцію «Миргород наш дім», і газета працювала. У нас на радіо залишилася Олена Іщенко, Брикулець. Вона все життя працювала на радіо, мала перейти до нас в студію, коли реорганізація була, відмовилась, не захотіла. Ось ми працюємо. Тепер я на телебаченні.
От ви занурились в усі сфери медіа, і в друкарську, і в телевізійну, і в радійну, де найлегше і де найцікавіше.
Найлегше і найцікавіше – це дуже різно. Не може бути і найлегше, і найцікавіше. Найцікавіше мені було працювати в газеті. Зустрічався з різними людьми. У мене був час обдумати матеріал, написати його, переробити матеріал. Ось.
Газета раз на тиждень виходила.
Так, так, газета виходила раз на тиждень.
Угу.
Тобто там було цікавіше, там було, але там була серйозна проблема, яку не назвеш із легких. Настав час, коли треба було думати, куди цю газету продати, куди її підписників знайти. І тираж газети не тільки нашої, а всіх районних всієї нашої області, і та навіть і центральних в рази впав. Чим менший тираж газети, тим менше власних коштів. А на той час міська рада тримала нас на голодному пайку. Тим більше, що були опозиційні депутати, які кожну статтю розходів дуже дивилися. І ми просили суму, а отримали в два-три рази менше, ніж це було необхідно для прожиття. Тому я і вирішив піти на радіо. Сидиш там за кадром, ну, голос чують, да, голос чують, мене по голосу впізнавали, десь заходжу, кажуть, о, так це ви на радіо працюєте, щось голос знайомий. Але ж, але ж, це зовсім не те. В газеті було цікавіше і важче. Коли прийшов на телебачення, тут, о, тут уже зовсім не той розмірений ритм, тут треба швидко, дали доручення через е, півгодинки, через годину треба вже написати сюжет, бо мене вже чекають монтажери, які треба вжатися у синхрон, обмежений часом, який є. Ну, тут важче набагато, але цікавіше, цікавіше.
Наші глядачі часто запитують, як ви пишете сюжети. От поділіться нашим, нашими залаштунками. От що, з чого починається день?
День починається по-різному. У мене особисто, я перед роботою йду в кофійок. Мене, як кажуть, піднять, підняли, розбудить не встигли. Чашечка чи стаканчик кофе. Все, починається робочий день. А потім редактор дає доручення. Або зараз, або через півгодинки, годинку, як камера звільниться, йди і виконуй. Ідемо, виконуємо. І все це галопом, галопом, галопом. Якщо ж є така можливість, що я знаю наперед, яка буде тема, я намагаюся підготуватися. Ну, наприклад, якщо я висвітлюю якісь спортивні змагання, Я обов'язково не є спортсменом сам, але я обов'язково поцікавлюсь, що це за гра, які правила цієї гри. І коли на стадіоні спостерігаю за грою футболістів чи волейболістів, чи інших, я вже знаю правила цієї гри і спостерігаю за дією. І коли переглядаю відзнятий матеріал, я шукаю ті кадри, які саме десь гол забивають, чи десь якась подача, чи там тенісисти. Саме це. І пишу про це. І мені самому цікаво, я розвиваю свій кругозір, знаю, про що пишу, не просто пишу те, що побачив.
Це в нас називається закадровий текст.
Так, це закадровий текст. А потім за кадром сідаю в студію, записую своїм голосом закадровий текст, і монтажер уже монтує. Я хочу сказати, що в нас досить така, ну, талановита, як монтажер, працює людина, Лариса. Ось вона має досвід, і вона має відчуття ось кадру.
Кадру.
Да. Вона на те, що я наговорю, вона підбирає саме ті кадри, які підсилюють саме те, що я написав. Виходить сюжет, і навіть краще, ніж я спочатку його бачив. Так що це робота складна, вона робота у колективі, де кожна затримка, затримався сам, затримав інших. Ну, так і працюємо.
От стаж роботи у вас дуже вже значний. Чи змінилися вимоги до професії за цей час?
Ну, як доживемо, першого вересня буде сорок п'ять років мого трудового стажу. Із них в журналістиці працюю із дев'яносто першого року. Це газета «Майдан», моя газета, а потім з дев'яносто четвертого газета «Миргород». Так, багато, багато. У нас є колеги, які молодші від того часу, що я вже працюю. Змінилося дуже багато, дуже багато. Змінилося те, що конкурент сильний, інтернет. Зараз в інтернеті можна прочитати те, що по радіо вийде через кілька годин, а люди вже, хто цікавиться в інтернеті, побачать. Те, що по телебаченню вийде ввечері, а в газеті вийде аж через тиждень. Тому це змінилося. Дуже багато з'явилося людей, які чомусь себе вважають журналістами. Вони просто продаються олігархам, власникам різних медіа і виконують замовлення. Часто всупереч здоровому глузду, принципам моралі, кажуть, гроші не пахнуть. Журналістам зараз добре працювати. Можна стати успішною, багатою людиною. Так, пишучи, можна сидіти скромно, писати якісь матеріали непомітні, що скажуть, так і пиши. Можна, наприклад, як в мене виходило, я, на жаль, я жалкую, що так було, але часто в центрі навіть гучних скандалів. От я від природи людина, як сказати, з таким завищеним відчуттям справедливості. Можна було б промовчати, і було б легше і мені, і нерви ціліші, і все, ні, кудись в якийсь скандал вникну. І виходить, що потім
Після таких моментів не хотілося все покинути? От, що...
Ні, не хотілося, навпаки, це тоді ще більше доказати свою правоту. Ви ж розумієте, я ж ніколи не писав під псевдонімами. Всі мої матеріали, які це не були, радійні, газетні чи на телестудії, під моїм особистим прізвищем. І я завжди відповідав. Бували випадки, коли з тих чи інших причин, ненавмисно, але хтось підставив, хтось подав недостовірну інформацію, хтось, можливо, і навіть єхидно використав, знаючи мою таку тягу до правдивості, до справедливості, підкинув ідею, але при цьому мав якусь корисливу, або політичну, або господарську якусь таку. І я дійсно йшов туди, писав, розбирався, але потім виявилося, що це не потрібно було робити. Ну, да, я написав правду, да, я сказав справедливо все це, яке я відстояв справедливість, але кому це було потрібно? Крім тієї людини, яка це... Але я б нічого, я б не відмовився. Якби мені зараз було б ще років тридцять назад, працював би знову журналістом, мабуть, би тих помилок, які були, не робив би, але однозначно були б нові. Конфлі... І скандальні історії теж. Таке життя.
Як війна вплинула на вашу роботу?
Війна вплинула не стільки на мою роботу, як на особисте життя. Мій старший син, лейтенант, тільки закінчив військовий інститут, відразу попав у зону АТО. Туди був. Він там був. Телефонуєш, ваш абонент поза зоною досяжності. Раз, і другий, і третій, і десятий. Переживання були. Отак була війна. А потім, коли почалася ця війна, я хотів піти журналістом на фронт. Мені було це цікаво. Мене не взяли. І старий, і за здоров'ям. І ось тепер пишемо, пишемо, пишемо. Ночами, пам'ятаю, тут чергували, передавали сигнали тривоги.
Зараз журналістика багатьох приваблює молодих людей. Що б ви могли порадити молоді, випускникам, які хочуть стати на шлях медіа?
Молодим побажати завжди залишатися самими собою, не зраджувати своїм особистим принципам на догоду керівництву, на догоду меценатам, спонсорам. Якщо не можеш сказати те, що хочеш, промовчи. А якщо доводиться казати те, що не хочеш казати, ну не сказав би. Краще теж знайти спосіб і промовчати. А нашому трудовому колективу бажаю творчого довголіття і щасливої людської долі під мирним небом.
Дуже вам дякую, Валентине Анатолійовичу, за відверту розмову. Бажаю вам побільше хороших новин і щоб ваші сюжети знаходили відгук у серцях наших глядачів.
Дякую.